Торгові боти, трейдинг-боти, штучний інтелект, трейдинг по ШІ, сигнали від ботів. В цьому відео я покажу вам, як я торгую крипту по цим самим торговим ботам. Але перед початком хочу нагадати, що заробляю я на біржі Quotex, тому якщо ви досі не зареєстровані на ній, виправляйте це за посиланням в описі і повертайтеся до перегляду відео.
Задля отримання криптосигналів від торгового боту ми з вами рухаємося по одній простій схемі. Натискаємо кнопку "Отримати прогноз", після чого обираємо тип ринку. Тип ринку завжди обираємо OTC, якщо знову ж таки ми торгуємо з вами саме криптовалютою. Натискаю на дану кнопку, після чого обираю час експірації, по котрому я буду входити. Далі обираємо час експірації, по котрому будемо входити. Я оберу М1, і на Quotex M1 у мене вже виставлено. Тобто М1 – це одна хвилинка. Після чого натискаємо на криптовалюту, тобто на дану кнопку. Далі видається нам 8 криптовалют, по котрим прямо в даний момент часу ми з вами можемо війти. На Quotex одразу перемикаємося на розділ крипто і дивимося, яка крипта у нас доступна. Наприклад, Ethereum є першою криптою ось тут в торговому боті. Давайте знайдемо Ethereum у нас на торговому боті та оберемо саме його. Обираю Ethereum OTC, завжди буде приміточка OTC, коли ви торгуєте на Quotex, і обираю OTC також в боті. Натискаю кнопку "Отримати сигнал" в нашому боті, після чого очікую десь до 4 секунд та буду копіювати дану угоду на біржі. Відкриваюся вгору, знову ж таки, на одну хвилину час експірації. І попрошу зауважити, друзі, ми взагалі нічого не чіпаємо та не налаштовуємо на Quotex. Торгуємо ми сугубо за ботом, сугубо відштовхуючися від його аналізу. Наприклад, зараз він нам видав сигнал вгору, бачите, все це діло він нам пояснює, тобто огляд ринку бот робить, по приватним індикаторам TradingView також все враховує, і технічний аналіз також враховується даним роботом. Після чого, як ми з вами відкрили угоду, ми можемо просто поспостерігати за тим, як ми по ній будемо відпрацьовувати. По першій угоді фіксуємо одразу гарний прибутковий результат, і з 7 тисяч гривень, інвестованих мною в дану угоду, отримую 6650 гривень чистого профіту. Рухаємося за тою самою схемою, натискаю кнопку "Отримати прогноз", після чого обираю OTC котирування М1 і обираю криптовалюту. До речі, друзі, на рахунок часу експірації ви можете обирати абсолютно будь-який, тобто сильно на прохідність він ніяк не впливає. Можу тільки сказати, що H1 та H4 відпрацьовують максимально гарно на абсолютно будь-якому активі, тобто вони мають найбільшу прохідність. Але ж ви самі мене розумієте, що зараз я знімаю вам навчальний відеоролик і торгувати на годинці та 4 годинці просто немає ніякого сенсу, бо відео буде йти там майже півдоби. Зараз, як ви бачили, я обрав однохвилинний час експірації, і давайте оберемо валютну пару. Знову ж таки, можемо погортати, можемо пошукати, подивитися, що у нас тут є. Зараз мені в очі кинувся Litecoin OTC, обираю Litecoin на Quotex, обираю Litecoin в торговому боті. Після чого натискаю кнопку "Отримати прогноз". І як тільки бот видає угоду, моя задача максимально швидко на це зреагувати, максимально швидко відкритися донизу. До речі, бачите, ми маємо з вами поки що, можливо, навіть я б сказав, непогану точку входу, враховуючи ось ці гепи, ось ці великі-великі імпульси, і можемо також переглянути, що нам каже бот. Дивіться, він тут очікує по приватним індикаторам TradingView sell, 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 тобто всі три індикатори вказують на sell.
По технічному аналізу, бачите, також маємо спадати. Ось, і що ми тут бачимо? Дивіться, low ризик, бот нам пише, тобто, ну, реально велика ймовірність тоді, це свідчить про те, що велика ймовірність, що угода зайде в прибутковий результат, бачите. І тут написано, що прям, ну, сильне падіння має відбуватися. В принципі, так зараз і є, тобто можна сказати, що поки що, тьфу-тьфу-тьфу, поки що, бот максимально гарно читає цей ринок. Бачите, інші індикатори технічного аналізу вказують на те, що у нас буде тут даунтренд. Проте, друзі, дивіться, 10 секунд ще нічого не вирішилося. Як ми знаємо, воно може підкусити і в останні секунди. Проте, я думаю, тут буде прибутковий результат, оскільки вже за час, котрий лишився, ми не зможемо піти вгору. Nice. Ще одна угода, фіксуємо прибутковий результат, поки що тьфу-тьфу-тьфу дуже гладко йде, 6650 гривень чистого профіту ще фіксую собі в кишеню, більше, скільки, 13 тисяч гривень за це відео чистого профіту вже є, але це не все. Ми рухаємося далі і давайте зайдемо по ще одному сетапу, знову ж таки по криптовалюті за допомогою TradeX AI трейдинг боту. Натискаємо кнопку «Повторити» під нашим попереднім сигналом і далі оберемо так само OTC котирування. Давайте зараз для різноманіття я зайду в S30, тобто в 30-секундний час експірації, і виставлю такий самий час експірації на квотексі. Ось, після чого знову ж таки обираю криптовалюту і глянемо, що у нас ще є. Тонкоін мені подобається, давайте глянемо, яка дохідність зараз по тонкоїну. 95%, Паша Дуров нормальну дохідність нам сьогодні на квотексі дає. Оберемо тонкоін праворуч і натискаємо так само кнопку «Отримати сигнал». Що у нас такий дуже швидкий ріст іде, бачите, потім падіння на тонкоїні, прям така дуже-дуже волатильна валютна пара, точніше актив, я б не сказав, що це прям валютна пара. Валютна пара — це якщо казати, порівнювати типу тонкоін до USD. Ось. Але знову ж таки, суті це не змінює, ми з вами угоду відкрили, ось це вже так, сам собою балакаю. Дивимося, як ми по ній будемо відпрацьовувати. Знову ж таки, так само з аналізом, так само все це діло нам бот пояснює, чому ми маємо спадати саме донизу, або чому ми маємо рухатися саме вгору. Тобто аналіз робиться реально багатогранний. До речі, не знаю чому, але частенько, коли я відкриваю угоди по торговому боту саме під час відеоролику, ось на 30 секунд, то вони часто закриваються у мене мінусовий результат. Не знаю чому, знову ж таки, просто співпадіння. Давайте відкриємо ще одну угоду, просто перекриємося. Дивіться, що я роблю в такій ситуації, коли по боту угода заходить в мінусовий результат. Я вписую суму інвестиції у два рази більше за попередню, щоб відбити втрачене і заробити кошти зверху. Відповідно, зараз давайте все-таки зайду ще раз на одну хвилинку, оберу знову ж таки М1 і криптовалюту у нас на квотексі. Глянемо, що у нас зараз є, наприклад, Solana. Solana. На Solana дохідність невелика, 89%. Ну, типу, да, це багато, знову ж таки, там, в порівнянні з іншими біржами, на квотексі у нас реально дуже великі дохідності, але, можливо, зараз є просто щось поцікавіше, і я зайду реально щось поцікавіше. Дивіться, Tron OTC. Бачите, тільки подивився, ось тут у нас Tron, ось тут у нас Tron. Дивіться, 95%. Дуже гарна дохідність, тобто там з сотні гривень я зароблю 95 гривень чистими, якщо угода зайде в прибутковий результат. Натискаю кнопку «Отримати сигнал» і знову ж таки, друзі, зауважте, подвійною сумою зараз я сюди буду входити. Дивіться, бот видає мені угоду, каже, що ми маємо рухатися вище. Ну, точка входу не скажу, що прям ідеальна, буквально на вершині нашої зеленої свічки, але як є, відкрилися, знову ж таки, аналіз праворуч, можете переглянути, проаналізувати, подивитися, а зараз просто давайте тихесенько поспостерігаємо за тим, як зараз будемо відпрацьовувати.
Не часто бувають подібні ситуації, але зараз доведеться зробити ще одне перекриття. В принципі, ви бачили, що дві угоди по боту зайшли максимально гарно, буквально з двох ніг, але, друзі, як є, демонструю вам трейдинг, як я вам завжди кажу, таким, яким він є насправді. Шукаю зараз Ripple, Ripple 95% дохідності. Одна хвилинка, одна хвилинка. Зараз просто відкрию ще раз дві угоди, перекриюся. Буває, буває. Трошки підштормило, трошки бот не доаналізував, можливо, да, трошки не подфартило, але не суть. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, блін. Дві угоди треба було мені відкрити, бачите, невеличка різниця по точці входу у них є, але сподіваюся, якщо ми дамо насправді швидкий імпульс, насправді швидкий рух, то тоді маємо забрати плюс. Хоч бот і не каже, що у нас тут буде прям швидкий-швидкий рух донизу, проте донизу рухатися маємо. Хоча б, думаю, одна угода, я сподіваюся, закриється зараз в прибутковий результат, тому спостерігаємо за нею. Це вже серйозно, це вже неприємно, у нас тільки 28, да, тисяч гривень зараз закривається в мінусовий результат. Якщо буду робити перекриття, це треба 60 мені перекриватися, да? Ну, трошечки менше. Да? Давайте перекриємося, останнє перекриття зайде в мінус, окей, зайде в мінус. В принципі, можу я собі це дозволити, да? Бачите, настрій трошки, трошки вже змінюється, коли ми отримуємо з вами мінус, але я думаю, це вам всім, друзі, зрозуміло. Головне те, як ми завершимо цей відеоролик. Якщо ми завершимо його прибутковий результат, базару немає, все лафа, типу бот видає гарно сигнали. Якщо ми завершимо його в мінусовий результат, тут вже можуть виникати певні питання. Але чесно, я навіть не хвилююся, тому що впевнений, що зараз ми з вами максимально гарно зможемо відторгувати все це діло. Давайте глянемо, що у нас по біткоїну. Біткоїну 95%. Біткоін завжди з дуже гарною дохідністю на квотексі. Давайте оберемо біткоін тут. Беремо біткоін на торговому боті і зараз просто зробимо, ну, реально велике перекриття. Блін, а як інакше? Ну от, а як інакше? Тому що, друзі, трейдинг – це ризики, друзі. Якщо ви хочете без ризиків десь там заробляти великі кошти, блін, ну я не знаю, чим вам займатися. Я не знаю реально, що вам сказати. Тому що як і в будь-якій справі, як і в бізнесі, як і в трейдингу, як і в абсолютно будь-якій, я б сказав, підприємницькій діяльності, ви так або інакше берете на себе певні ризики. Конкретно я зараз беру ризик, да, 60 тисяч гривень, навіть більше вже враховуючи попередні мінусові угоди, і в принципі реально маю певну ймовірність, що я можу і втратити. Проте в даному інструменті я максимально впевнений і впевнений, що це відео також принесе мені прибутковий результат. Тому просто давайте спостерігаємо, як будемо зараз рухатися найближчими 20, навіть 15 секундами вже по торговому боту. Я думаю, що от маємо взяти плюс, але якщо візьмемо все-таки його, він буде десь на волоску, тобто десь ось тут трошечки нижче, але сподіваюся, що зараз впадемо і зафіксуємо прибутковий результат. Ні, ні, ні.
Пу-пу-пу-пу-пу, пу-пу-пу-пу-пу-пу, пу-пу. Казав я, що це останнє перекриття, але давайте ми все це діло з тверезою головою підрахуємо. Перше перекриття, друге перекриття, третє перекриття. Зазвичай роблю 4. Якщо я зазвичай роблю 4, давайте зараз зробимо останнє четверте. По криптовалюті так само, оскільки це відео у нас про крипту, бачите, трошки темп відеоролику вже змінюється, трошки у нас інакше вже торгівля йде. Оберемо валютну пару, актив, котрий ми з вами хочемо війти. Хай це зараз буде, знову ж таки, ефіріум. Не знаю, гарно ми по ньому відпрацювали, але зараз по ньому ми не зайдемо. 78% це просто повне гівно, буду казати, друзі, як є. Вибачайте, хто їсть, але зараз наша з вами мета відбити все втрачене та заробити кошти зверху, та закрити цей ролик, бляха, в прибутковий результат. Так, мені не сподобалося, що зараз трошки промінусували, але моя зараз мета знайти просто гарну реальну дохідність, наприклад, як по Солані 94%. І по ній зараз лупанути скільки? 5 угод. 5 угод по 25к. Ух. 5 угод зараз буде по 25к. Let's go, let's go, let's go. Головне не проклікати зайвий раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 угод по 25 тисяч гривень по торговому боту. Якщо вони мінусуються, це пізда. Це за відео більше 200 мінус. Ух. Nice! Nice, nice, бля, я не знаю, на що ті нерви реально. На що то так тріпатися за цей трейдинг, але як є, друзі, як є реально. Ух, 15 секунд, 5 з котрих, не секунд, 15 хвилин відео йшло, 5 з котрих були реально, ну дуже, дуже такими прям напряжними. В результаті за цей відеоролик фіксуємо плюс 23 тисячі чистого профіту, як на мене, так, це 100% є гарним результатом. Але, друзі, щодо такої прохідності, я вам кажу, що в принципі ось такі ситуації можна порахувати буквально на руках двох пальців за всю історію торгівлі по боту. Я торгую по ньому з червня місяця і 100% можу сказати, що зараз це найкращий інструмент на ринку, котрий особисто я пробував. В доданок нагадаю, що демонструю вам абсолютно всі свої угоди, котрі я записую на відео. Тобто, якщо я забираю мінус, якщо я забираю плюс, мені абсолютно байдуже на це. Там просто не дивлячись на ситуацію, все це діло потрапляє на YouTube, тому що я максимально чесний та відвертий трейдер з вами, друзі. Тобто демонструю всю ситуацію по трейдингу такою, яка вона є насправді. І саме у мене, і можливо навіть тільки у мене на каналі, ви зможете побачити Як плюсові результати, так і мінусові. І повірте мені, їх немало, тобто всі труднощі трейдингу я також демонструю. Але як не крути, наш кінцевий результат доводить те, що по цьому торговому боту TradeX підкреслюємо або Telegram реально можна заробляти реальні великі кошти. Тому, друзі, якщо ви досі ще не роздуплилися і не розумієте, що за торгівлею по штучному інтелекту майбутнє, зараз є ваш шанс діяти. Посилання на бота я залишаю в описі цього відеоролику. Спробуй його, тому що для тебе це взагалі нічого не коштує. А в найближчому майбутньому, можливо, може змінити навіть твоє життя.